Всім привіт! Сьогодні обзор совєтської мікросхеми К174УР1. Сама мікросхемка виготовлена 7.82. Ось так вона виглядає. Бачимо, ніжки мають невелику жовтизну. Це є позолота, друзі. Цінність таких мікросхем полягає в тому, що в своєму арсеналі вони містять золото. Для цього мікросхему потрібно розкушувати. І там буде видима жовта пластинка. Це і є золото. Пишіть в коментарях, кому попадали такі мікросхеми, особливо у великих кількостях. Якщо не важко, напишіть, в якій апаратурі, можливо, якісь плати великі попадали. Всім дякую за увагу, всім пока.